Радій, душе, втішайся завжди в Бозі, хоч сил так мало біди побороть, хоч терни зустрічаєш на дорозі, ти не журись, з тобою сам Господь. Його рука всесильна поруч буде, тоді як виє вітер ураган, з тобою твій Спаситель скрізь і всюди, в човні життя надійний капітан. Він знає все, страждання, біль і сльози. Він чує стогін зранених сердець, його любов то чисті ранні роси, його підтримка світла промінець. Хай радість наповняє твої груди, і з піснею хвали проходь свій путь. І де б не був ти, друже, знай усюди, надійсь на Бога і вірним йому будь. Яка то втіха будь дитям Ісуса, яке то щастя Господу служить, Він збереже в час горя і спокуси, і крила віри стомлені зміцнить. Порою важко йти, ти не здавайся, не опускай в безсиллі своїх рук, і попри все частіше посміхайся. З тобою Бог, а Він найкращий друг. Радій, втішайсь, хай не лякають тебе могутні хвилі, буря навісна. У тебе ціль одна, це чисте небо, де стихнуть грози, де цвіте весна. Завжди радій, так нас Господь навчає. Нехай відступлять сумніви і страх. Блаженний той, хто Богу довіряє, йому вручає весь життєвий шлях. Ти поклади журбу свою на Бога, все розкажи Ісусу, так, як є. Хто, як не Він, пішле нам допомогу і радість вселить в серденько твоє. Амінь, слава Богу.